Нарівні з допомогою українським захисникам, якою центр займається чи не з першого дня війни, вже більше місяця волонтери допомагають і тим українцям, які проживають на звільнених від ворожих військ територіях. Нещодавно майже 10 тонн гуманітарної допомоги, зібраної жителями Шостки та навколишніх сіл, доставили жителям кількох населених пунктів на сході країни.
На День вчителя ми їздили в Шевченково, в Донець і Балаклію. Мали можливість доїхати тільки до Балаклеї. Чому? У нас було що ще везти і далі в Ізюм. Ми передали газові балони в Ізюм на кордоні з Балаклеєю, тому що там же всі мости зірвані. І там тільки насипи. Чому там немає досі достатньо харчів? Тому що великі оці машини, фури, як їх називаю, ООНівські, Червоного Хреста, вони не можуть пройти і їх і не пускають.
Пані Світлана розповідає, що мала розмову з можновладцями з Ізюму. І, за їх словами, жителі цього майже вщент зруйнованого міста дуже потребують гуманітарної допомоги.
Велика потреба в харчах, велика потреба в засобах гігієни, дуже велика потреба, і в газових балонах. У них дали світло, а вже 2 доби світла знову нема. І газ так само там перебої. Але нам ще зателефонували знайомі з Лиману. Там взагалі жах. Тому що там немає ні їжі, ні води, ні світла, нічого. Але це не Харківська область, це Донецька область вже. Там воно і недалеко від Ізюму, десь до 100 кілометрів ми дивилися по карті. Але все ж таки там іще складна ситуація. Тому ми будемо, скажімо так, бачити, будемо зв'язуватись з Лиманом, з їх міською радою і спілкуватися, чи можемо ми туди доїхати. Хотілося би.
Наша співрозмовниця зауважує, що наразі картоплі, капусти та буряку вони мають достатню кількість і поки що просять населення ці овочі не приносити. А от в інших продуктах, зокрема в крупах, макаронних виробах, консервах та засобах гігієни, волонтерський центр потребує. Крім цього, волонтери з задоволенням приймуть каштани, які збирають вже протягом кількох тижнів, і жолуді.
Жолуді 15 гривень кілограм коштує, і вони йдуть як їх селекція. Їх, я питала, навіщо збирають, для того, щоб насаджувати.
Дубові рощі і так далі. Бо за кордоном, коли купують оці семінний матеріал, це страшні кошти коштує. Тому хотіли свої таким естественним відбором, як кажуть, сортувати і насаджувати.
В рамках акції «Зігрій бійця своїм теплом» волонтери приймають від населення теплі шкарпетки, аби передати їх українським захисникам. Днями майже 250 пар вже передали військовим, але потреба в теплих шкарпетках є завжди, як у в'язаних власноруч, так і у фабричній продукції.
Не завжди ж можна одягнути ось такі носки в берці і так далі. Тому, якщо можливість у кого є хоч купити одну пару фабричних теплих носочків, то приносьте, будь ласка. І взагалі я розмовляла з хлопцями, кажуть так, я кажу, у вас там холодно чи ні? Вони на це відповідають. Морозів немає, але такий пронизливий вітер, що здається, мороз у мінус 10 градусів. Тому хлопців наших треба обігріти, і це залежить від нас з вами.
У кого немає матеріалу для в'язання, але є бажання допомогти воїнам ЗСУ, пані Світлана пропонує приходити до волонтерського центру, де можуть надати і нитки, і в'язані речі, які можна розпустити і перетворити у теплі шкарпетки. Крім цього, тут чекають і на макулатуру, зокрема на російськомовні книжки.
Це так, то допомагає нашій країні, нашому становищу, наближає нас до перемоги. ЗСУ допомагає, бо вони захищають, завжди захищали.
Ми робимо свій маленький внесок у нашу спільну перемогу, приносячи макулатуру. Не тільки ми будемо приносити, але й наші однокласники.
А от учні п'ятого класу приймають участь у іншій акції, яка має назву «Смілива копієчка».
Ми збираємо копійки і потім ці копійки передаються нашим воїнам на захист України. Це ідея вчительки. Вона написала в спільну групу, що така акція, і написала, коли, куди і коли ми зустрічаємось. Ми туди зустрілися і пішли в цей центр. І тоді зараз будемо здавати копійки. Треба їм допомагати грошима, їжею і все таким.
Тож долучайтеся і ви. Приносьте непотрібну російськомовну літературу, збирайте каштани та жолуді, в'яжіть шкарпетки і діліться продуктами харчування. Адже тільки разом ми сила, і тільки спільними зусиллями ми можемо перемогти ворога.